Це «Громадський контроль», і сьогодні в нас історія про те, як пиляють гроші європейських партнерів на ремонтах навчальних закладів на Дніпропетровщині. Про завищення в декілька разів, суди, відмову давати документи по тендерній документації та багато чого іншого поговоримо сьогодні разом з Денисом Селіним, головою громадського контролю. Денис, доброго дня.
Доброго дня.
Мене звуть Купрієнко Олександр, і ми будемо розпочинати. Денис, для початку розкажи, будь ласка, взагалі, як у нас проходить фінансування європейських наших партнерів і як взагалі з'являються гроші в громадах? Тому що, я думаю, наші глядачі не знають, що багато грошей на ремонти, які йдуть в громадах, в тому числі Дніпропетровщини, йдуть від європейців і можуть зникнути дуже легко.
Дивись, багато коштів від Євросоюзу йде через Європейський інвестиційний банк. Тобто, відповідно, це кредитні кошти, де Україна укладає угоду і, відповідно, Європейський банк під невеличкий відсоток дає Україні гроші, але їх доведеться повертати. І коли нам казали про велику відбудову і зараз про відбудову, це складні великі проекти з Європейським інвестиційним банком, де йдуть кошти. Тобто це йде мільярди. Тобто, наприклад, вже пройшло декілька програм, зараз йде чергова програма, це більше ніж на 100 мільйонів євро. Це там, ну, можна порахувати. Тобто, і відповідно по цим програмам виділяються кошти. І коли йдуть кошти від європейських партнерів, там є багато аспектів, як треба проводити закупівлі, чому вони мають відповідати, і є запобіжники. Тобто, наприклад, один з основних запобіжників – це забезпечення договору. Тобто, коли фірма приходить на якийсь об'єкт, то вона одразу робить забезпечення договору. Зазвичай це 5%. Тобто 5% від суми договору вона кладе на рахунок в банку, і якщо вона не виконує цей ремонт або не вкладається і розривається договір, то ця сума отримується замовником, тобто держава або місцеве самоврядування. Тобто це зроблено для того, щоб були нормальні підрядники, які в певний момент не зникали. Відповідно, це позитивний момент, що у підрядників є стимул все ж таки доводити об'єкти, тому що багато об'єктів у нас там кидаються і так далі. Наприклад, у 2024 році в Підгородньому мав бути реконструйований садочок «Ивушка». Тобто на це були закладені кошти, був проведений тендер на 96 мільйонів і, відповідно, там було забезпечення договору. На осінь 2024 року було видно, що ніхто активних робіт не проводить, там менше ніж на 2 мільйони щось зроблено. І після цього ми підключилися допомагати міській раді, щоб вони таки отримали це забезпечення договору, писали їм запити, в банк запити, і ось можна побачити, що там 4,8 мільйони в цьому році перераховано відповідно міській раді Підгороднього по забезпеченню договору. Тобто, так, Садочок не був вчасно зроблений, але хоч якусь компенсацію міська рада отримала. Є інший негативний приклад.
Так, слухай, ну цікава історія, до речі, про Підгороднє. Да? Зараз ми поговоримо про трохи іншу громаду, в якій не все так райдужно, да? Але давай перед цим зафіксуємо. Тобто багато насправді садочків, шкіл, лікарень та іншої комунальної власності, в тому числі, яка розбомблена, да, рашистами, зараз відбудовується, в тому числі за рахунок європейських грошей. Тобто це не просто гроші України чи гроші, які громада сама заробила. І дуже важливо їх правильно ними розпоряджатися, щоб європейці надавали їх і надалі, бо інакше всього цього у нас не буде. Це, я думаю, важливо зафіксувати для наших глядачів. Давайте поговоримо про Троїцьку громаду. Ми її аналізували, громадський контроль. Розкажи, що взагалі там відбувається, як гроші європейських партнерів освоюються, скажімо так.
Ну, це приклад того, коли маленька громада отримує значні кошти, які значно більше її бюджету розвитку. Тобто в цьому випадку у 2019 році вже тоді діяла ця програма, була проведена закупівля стосовно Привовчанської школи на 27 мільйонів. І відповідно там було забезпечення договору. Згідно з забезпеченням договору, до кінця 2020 року мало бути зроблено всі роботи. І відповідно було забезпечення на рік. Але після цього в 2021 році вони там продовжують договори, і в 2021 році ще укладають ще один договір. Кажуть, що ми не все врахували.
Угу.
І ще на 2 мільйони, на 2,5 мільйони. І сплачують 2 мільйони. А потім в 2022 році розривають обидва договори. Тобто об'єкт не зданий, неякісний, але розривають договір, всіх все влаштовує. І забезпечення договору, тому що вони не продовжили сільська рада, відповідно, ніхто його не отримає, фактично його повертає ось цей забудовник, який не виконав договір. Після цього поліція починає провадження правоохоронців і вбачають там завищення і всі інші зловживання. Але в 2023 році вони вирішують, що треба ж такий об'єкт завершувати, проводять ще одну закупівлю на 7 мільйонів. І ось ми її проаналізували, по цінам там можна побачити на екрані. В середньому по позиціям завищення на 80% відносно ринку. Там невеличка сума ми проаналізували, там, але в середньому по позиціям 80% завищення.
Ну, це космос.
Ну і відповідно ми звернулися до правоохоронців, і правоохоронці кажуть, що там можливо було взагалі задвоєння.
Угу.
Тобто, що було зроблено в минулому, вони зараз про це звітують.
Просто по документам хочуть провести те, що вже було зроблено. Це так у нас іноді роблять.
Тобто, це хай визначають правоохоронці.
Угу.
Ну, тобто, через які чинники і хто винен в цій ситуації. Тобто, ну, у нас є керівник Троїцької сільської ради Олег Чуприна. Тобто він підписав договор.
Угу.
Він не бачив цього або не помічав. А є людина, яка проводила закупівлю, це Ірина Гречка. Тобто вона не продовжила забезпечення договору. Відповідно, якщо ми кажемо по цьому кейсу, тобто вони заключили додаткових угод і закупівель на 9 мільйонів. Тому що ось з самого початку дивним чином ось не продовжили забезпечення договору. І ще те, що ми кажемо, значне завищення, те, що ми допускаємо.
Угу.
Ну, дивна ситуація, скажімо так. І це все ми маємо розуміти, це європейські кошти. І тут в нас держава має ці кредитні кошти виплачувати потім. Всі ми будемо виплачувати ці кошти ось, і ось цю дивну діяльність. Беремо іншу закупівлю цієї ж громади за кошти Європейського інвестиційного банку. Це Писарівська гімназія. Ми взяли і проаналізували частину матеріалів по цій закупівлі, 18 позицій. Це безпосередньо ми їх взяли з актів виконаних робіт і порівняли з ринковими цінами. Що ми бачимо? На ринку це коштує біля 2,8 мільйони, усі 18 позицій, а сплатили за них 5,9 мільйони. Тобто завищення більше, ніж в два рази, 110% націнки. Дивна ситуація.
Ще краще.
Тобто, ну, наприклад, всі позиції війшла мінеральна вата, тобто товщиною 150 мм. Купили її за 541 гривню за метр квадратний, а ми бачимо ринково 182 гривні.
В 3 рази десь.
Тобто в три рази. Так само, якщо подивитися ось на екрані, те, що ми бачимо, металочерепиця в два рази майже, бруси майже в два рази завищення, утеплювач завищення більше, ніж в два рази. Ну, дивна ситуація по різним позиціям.
Серйозно.
Тобто, і, відповідно, яка ситуація наразі? Наразі ось сільська рада, вона ж отримує ці акти, вона могла б перевірити, але вона мовчки підписує. У нас є також Міністерство розвитку громад і територій. Вони вважають, що це не їх зона відповідальності, хоча вони обирають проекти, але вони їх потім не контролюють, є там завищення, є порушення і так далі.
Угу.
В нас є Державна аудиторська служба.
Є таке.
І багато людей казали, так, вони ж мають контролювати завищення. А вони кажуть, ні, ми не знаємо, як фіксувати завищення. Ну, тобто, порівняти з епіцентром, взяти середню по ринку і так далі. Це можна робити при бажанні. Тобто, в Європі дуже часто це роблять і так визначають, є зловживання, немає. Або експертизу замовити. Вони все це можуть. У нас зараз єдине, що хто працює хоч частково, це поліція і це НАБУ. Тобто вони можуть якось це фіксувати, відкривати провадження, потрошки рухатися і до чогось доходити. Тобто, але це все погано впливає на те, як нам будуть давати кошти Єврокомісія, Європейський інвестиційний банк. Ну вони ж рано чи пізно це побачать. Ну, не треба казати, що тут все окей і ніхто нічого не дізнається і так далі.
Ну, там не дурні сидять.
Тобто, а потім будуть розповідати, а чому так. У Єврокомісії вони також враховують, яка була реакція, те, що я знаю. Тобто, умовно кажучи, Повідомили про зловживання, а хто відреагував?
Угу.
Якщо я кажу, Державна служба не реагує, так а що вона тоді має робити? На повідомленнях вони кажуть, що вони можуть контролювати європейські кошти. Ну, по цим кейсам, по іншим кейсам. Ми їм надавали всі документи, реакції за декілька місяців нульова. Тобто, ну, це наприклад. Чому це важливо? Тому що якби, ось, наприклад, завищення в два рази, так значить за ці кошти можна побудувати або відремонтувати дві гімназії, а не одну. Можна, відповідно, відремонтувати дві гімназії і кошти, які пішли, зараз підуть з місцевого бюджету, їх можна було пустити на дрони, наприклад, було, або на іншу техніку, якщо з державної якась бюджету якась компенсація. Тобто ми кажемо, що ми маємо кожну копійку більш ретельно перевіряти і використовувати, а не так, що під час війни ми ось якось використовуємо і ніхто за це не несе відповідальність. Тому ось умовний Троїцькій сільській раді треба задавати питання Олегу Чуприні, Ірині Гречці, тобто, щоб їх знали не тільки в селі, а й на рівні області, тому що це кошти, які буде віддавати держава, ми всі з вами, це кредитні кошти.
Ну да. Ну, тобто ще раз можемо зафіксувати таку важливу деталь, да, що це не просто корупція, а це менше зроблених речей в тій же сільській громаді, менше взагалі зроблених якихось об'єктів по всій Україні. Більше того, та ж громада через такі зловживання може більше не отримати на якомусь етапі, і буде заблочена ця допомога і все. Тобто, що встигли, те зробили, де встигли, те там трошки собі взяли, можливо, да, це зараз перевірять правоохоронці, а далі все. Це також мають розуміти і виборці, я думаю, цих людей. А мешканці цієї громади мають та навіть можуть задавати питання тому ж сільському голові та сільській раді, чому взагалі так відбувається. Там і дороги, наскільки я знаю, не дуже гарні в цій громаді, могли б за ці гроші їх відремонтувати. Ну, багато є питань, але наша задача як громадського контролю робити так, щоб таких зловживань було менше. Ми від себе робимо все, що можливо. Правильно я кажу, Денис?
Так, треба розуміти, що корупція поєднана. Тобто, коли ми кажемо про ситуацію в Троїцькій громаді, тобто фірма, одна з фірм, яка перемагала у всіх закупівлях, що я казав, вона дивним чином також приймала участь в частині реконструкції площі Успенської, де ми теж бачили дивні речі з завищеннями, нецільовим використанням і так далі.
Угу.
Ну, дивні збіги, я ж кажу. Або коли ми кажемо там про Аульський водовід, про який ми будемо розповідати, де там НАБУ зараз активно рухається. Тобто це все будемо розповідати в наступних етерах, щоб показати, що ось ця корупція, вона наскрізна в різних аспектах. І якщо ми будемо публічно про неї говорити, люди будуть її розповсюджувати, то її можна зменшити. Тобто, коли ми зменшимо на конкретних кейсах, то інший сільський голова, міський голова не буде так зловживати. Тому що в нас ще буде мінімум декілька випусків про подібні кейси зловживань в різних містах, в Дніпрі, Поряд з Дніпром, в Кам'янському і так далі. Тобто, де є системні зловживання і де є велика корупція, і що усі ці кошти можна було направити на відбудову, а частину коштів зекономлену направити на допомогу Збройним силам. Але коли в нас ось такі корупціонери системно під час війни зловживають і їм плювати, що менше коштів йде на Збройні сили, їм плювати, що вони розкрадають європейські кошти, що це будуть наслідки, що певні регіони можуть не отримувати кошти. Тому що коли будуть перевірки, то ну, що вони будуть казати? Ну так вийшло, ми вирішили, що можна купляти в два рази дорожче.
Угу.
Ну, я подивлюся на цих європейських перевіряючих, які закриють на це очі. Ну, можливо, всім буде пофіг, можливо, ні, ми не знаємо.
Ну да, навряд.
Тому сподіваємося, що за рахунок розголосу ми всі разом змінимо ситуацію. Правоохоронні органи, документи пішли, вони працюють потрошки, подивимося, що буде, будемо інформувати, сподіваємося на краще і віримо, що за рахунок розголосу корупції в Україні буде менше і буде більше грошей на Збройні сили і на відбудову.
Дякуємо вам всім, до побачення, до наступних зустрічей.